Привіт, друзі! Я декілька хвилин хотів би пороздумовувати і сказати декілька думок з приводу однієї теми, яка звучить десь наступним чином. Чи є якась привілегія в синів, дочок, дітей, якихось всесвітньо відомих там богословів, вчителів і так далі над нами, <laughs> простими смертними, в яких батьки не славляться якоюсь відомістю в великих, великих, великих колах і тому подібне, всесвітніх колах християнського світу? Чи є в цих людей якась привілегія? Я хочу просто декілька думок сказати, чисто, ну, мої роздуми над цією темою. Часто просто я помічаю і по собі, і по другим е, християнам, що у нас є так названі культи особистості якихось людей. Тобто ми звикли більше дивуватися чи ловити якийсь кайф чи насолодження від фамілії, яка може проповідувати, щось говорити і так далі. Якщо ми чуємо, що якийсь, умовно кажучи, там, не знаю, Мартин Ллойд Джонс сказав якусь фразу чи цитату, навіть якщо вона дуже примітивна, якась, яку може сказати хто-небудь, навіть якийсь Артем Коцюк з Вінниці, то ми думаємо тоді, що <laughs> ця цитата, вона наскільки глибока, тому що її сказав така, така велика особистість і тому подібне. І, в принципі, десь я розумію цю логіку, я розумію, як це працює, і розумію, чому так насправді відбувається. Що коли людина якась говорить авторитетна, то дійсно в неї є в її словах вага, тому що в неї є досвідченість, знання, авторитет і так далі. І тому будь-які слова з її уст, вони будуть вважатися як якісь надприродні. Я це розумію. Але разом з цим з нами це може зіграти поганий жарт в тому плані, що ми можемо дивитися на те, наскільки сильно я десь можу спостерігати, як люди, вони багато в чому піднімають якихось людей і думають, що якщо, наприклад, умовно кажучи, вертаючись до нашої теми, є якийсь там батько, який всесвітньо відомий богослов, письменник, проповідник, то це означає, що в його дітей, в його там дружини і так далі, в них є велике, е, велика якась привілегія в тому, щоб слухати цих людей постійно, жити разом з ними і бачити їх і так далі. Відповідно, Що я думаю? З однієї сторони, без, безумовно, є точно в цих людей, в найближче оточення якогось проповідника, в них точно є якась привілегія в тому, щоб вони могли постійно бачити життя, наприклад, свого батька, вони могли е, постійно дивитися над його служінням, бачити його постійно тим, яким він є. Е, він міг їх наставляти прям, прямо з вуст в уста, і, відповідно, через це це велика привілегія. От, умовно кажучи, там пастор Джон МакАртур, якщо назвати речі своїми іменами і більш конкретику дати, то, наприклад, два сина пастора Джона МакАртура, це Марк МакАртур і Джон, Мет МакАртур, верніше, да. Вони постійно, навіть на уже похоронах свого батька, на такій, так би мовити, прощальній церемонії, вони дуже сильно висловлювали слова подяки своєму батькові за те, що він великий вплив зробив на них і так далі. І дійсно ти думаєш, що круто, круто, коли вони могли дійсно буквально біля його ніг вчитися і переймати його риси характеру, переймати його гарні сторони, де він послідовний Христу, переймати його богослів'я і так далі. Але, відповідно, є і зворотні напрямки. Умовно кажучи, наприклад, син Джона Пайпера, самий старший, це, якщо не помиляюся, звати Авраам, Авраам Пайпер, то навпаки він веде такий доволі аморальний спосіб життя і тому подібне. І тут ти починаєш задаватись питанням, а чи дійсно вплив його батька, він що, хіба не міг відобразитися на його житті і так далі. І, відповідно, нас ця ситуація багато чого вчить, тому що є як і гарні приклади, так і якісь приклади негарні. І це тоді нас приводить до думки, що по факту то спасіння, воно не залежить від того, хто як тобі проповідує, чий ти син і так далі. Спасіння, воно залежить від Божої благодаті, яка буде конкретно діяти через Духа Святого в якомусь серці і народжувати якраз таки ось цю віру. Тому що є різні випадки. Ми чогось думаємо, що якщо, наприклад, умовно кажучи, там, син там, Біллі Грема, там, наприклад, Франклін Грем, якщо він син Біллі Грема, то це означає, що він безумовно такий же самий трепетний, посвячений, вже автоматично ми так думаємо, як свій батько. Якщо це, умовно кажучи, якийсь син там Чарльза Сперджена, наприклад, Томас Сперджен, чи Чарльз Сперджен младший, то ми думаємо, що також вони абсолютно такі, як їхні батьки. Але знаєте, що цікаво, що тут і да, і ні, тому що частіше всього у самих благочестивих батьків, Божих людей, в них самі нечестиві діти народжуються. І ведуть дуже, ну, безбожний спосіб життя. І це видно навіть по писанню. Взяти того ж самого Давида, скільки в нього було дітей, і не дивлячись на те, що це діти дійсно е, людини по серцю Божому і так далі. Але в кінці кінців ми бачимо, як закінчив той же самий Амнон, Авесалом і так далі. І це багато що вчить діти того ж самого Яківа, який сам багато чого в житті дійсно натворив і пожинав дійсно плоди свого багато в чому невір'я, хитрості, підступності в своїй старості, в своїх дітях, в своїй сім'ї. Але все одно ми бачимо, що в кінці кінців все одно, якщо так поглянути, то це людина Божа, сто відсотків. Це людина Божа, і ми бачимо, що було в його сім'ї, що було з його дванадцятьма синами, які з них були, які, які були успішні, які були не дуже, які були Божі діти, які були не Божі діти і так далі. Ми це все бачимо і дивимося на дії кожного. І тому десь вся ця ситуація, хоч я дуже чогось, мені важко зараз сильно якось нормально, правильно подавати свою думку, чогось важко формулювати, але якщо з моїх слів, що я говорив до цього, якась ідея була зрозуміла, чи якщо її так узагальнити, то я хочу сказати, що дійсно, з однієї сторони, е, люди вони мають привілегію в тому, що в них дійсно їхні батьки – це Божі діти, що вони їх можуть наставляти, діти можуть наслідувати їхній приклад. Це сто відсотків. З другої сторони, в чому наша проблема? Що ми звикли дивитися на такий названий культ особистості, коли ми дивимося просто на фамілію, і ми робимо неправильні висновки. Ми думаємо, що в них якась сім'я набагато святіша, їхні діти вже народжуються, вже, як знаєте, освячені праведністю своїх батьків, і вони будуть такі ж самі. І, відповідно, ми ще одне до цього думаємо, що якщо це якийсь всесвітньо відомий пастор, то це означає, що його дитина, вона <laughs> набагато буде якась краща, ну, в, не знаю, ближча до Бога, чим дитина якогось рядового, нікому невідомого, провінційного якогось там пастора, в якого тридцять членів церкви може бути в церкві. Просто ці всі богослови, дійсно, їх Бог поставив, щоб вони несли велике служіння, були пасторами, лідерами великих церков, це сто відсотків. Но ми чогось думаємо, що це всі, хто у нас є, це якихось там двадцять-тридцять фамілій, які крутяться на всесвітніх відомих е, церквах, е, в газетах, лозунгах і так далі. Ну, відповідно, є ж, наприклад, різні міста, є різні служителі, є різні служіння навіть, які ніхто не бачить, але там не меншого, так би мовити, рангу богослови, посвячені люди, і ті, хто дійсно своєю ціллю ставлять е, прожити своє життя дійсно правильно, прожити своє життя дійсно е, так, як Бог його бажає, виконуючи його волю, проповідуючи його Євангелія. Відповідно, ці фамілії може ніхто не знати. Вони просто народились, проповідували, жили як Христос і померли.
Но при цьому їхній вплив він був колосальний на своє оточення, навіть якщо воно не було таким масштабним, як в якихось всесвітньо відомих проповідників. Відповідно, моя думка ось в чому, що мені здається, що це дуже при, е, привеличення, якщо так можна сказати, людей, тому що якщо відштовхуватись від предпосилки того, що немає великих, немає якихось кращих, сильних, зрілих Божих людей, все це слабкі, нікчемні і на що не здатні люди, з якими просто стоїть сильний Бог, то з нашої сторони дійсно дуже погано, я й в собі борюся і борюся в других, з другими, коли так хтось думає, що е, неправильно думку якоїсь людини чи саму людину її просто припіднімати до якогось космічного рівня, тому що за нею стоїть Бог, і Бог може стояти за любою людиною. Неважливо, яка вона впливова, яка вона розумна, яка вона начитана і так далі. І, відповідно, десь такий вердикт, можливо, якщо так можна сказати, до якого я приходжу, це, наприклад, я і мій батько, який мене виховував, який вкладав в мене, який дійсно по-справжньому намагається жити посвячено, який намагається своїм життям бути як Христос, привести Христа в своє служіння, в свою сім'ю, в своє бачення Бога і так далі. Я думаю, що я, як його син, я не маю ніякої меншої привілегії, те, що він мій батько, хоча його не можуть знати багато людей, наприклад, якщо подивитися, навіть порівняти з тим самим, ну, навіть, не знаю, Джоном МакАртуром. Відповідно, я не маю менші привілегії в духовному рості, я не маю в менші привілегії в наслідуванні там, того, як бачив Бога мій батько, того, як він боявся Бога. Я не маю в цьому нестачі, тому що в кінці кінців все одно все звужується до того, що та людина, вона насправді хотіла в своє життя привести Бога і своє життя привести відповідно до Божого Слова. І ця людина, тобто мій батько, також це все життя хотіла робити і робить. Відповідно, діло лише в кінці просто в впливі, який може бути там більший, там менший. Хоча він то також не є більш, менш значимим, це треба розуміти. І все діло потім в імені все звужується, тому що той нам здається дуже великий, цей здається нам невеликий. По причині того, що просто той він має велике ім'я шановане. І тут я не хочу також, знаєте, якось применшити роль, заслугу дійсно вчителів, які, які мають великі церкви, які дійсно мають великий вплив. На проповідях них я також росту. Но я просто не хочу, щоб ми забирали славу в Бога і не відносились так, як начебто, от якщо це цей проповідник, то це вже означає, що фу, нічого собі, от в нього прям з Богом якийсь особливий зв'язок, і в нього начебто немає ніяких гріхів, немає ніяких проблем, він наче якийсь вищий, святіший, праведніший і так далі. Ні.
За ними всіма, за нами всіма, віруючими людьми, стоїть Бог. Якщо Бог забере свою благодать, то самий даже сильний проповідник, богослов, він просто впаде. Якщо Бог він допустить якесь випробування, де буде віра випробовуватись, і якщо ця віра, вона не щира, вона не стоїть на правильному фундаменті, то любий впаде. І ми бачимо багато богословів, багато фамілій і в нашому столітті, і в нашому поколінні, і в історії церкви, які падали. І ти бачив, <laughs> що варта їхня віра. Відповідно, за ними всіма стоїть великий Бог. І нам потрібно ніяк не піднімати, не прославляти імена, а прославляти лише того, від кого все походить, і того, хто дав, дав якісь можливості, щоб через цих людей проявляти цю благодать. Тому таке. Да, буду закінчувати. Вибачте, будь ласка, за те, що дуже якось, не знаю, чи багато думок, чи що, але не можу нормально сконцентрувати свою думку. Чогось частіше воно в мене начебто трішки краще все зв'язується в голові. Тому вибачте. Но я вірю, що хоча б якась основна ідея, посил він був ясний, тому дякую велике, що змогли послухати. Слава Богу, хай Бог нас всіх благословить і дай нам Бог мудрості. Амінь.